Всім привіт! Це FANEWS. Тут ми говоримо про головні теми зі світу футболу. Підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого цікавого, та вподобайте це відео, аби ваш день був FanDay. Сьогодні говоримо про наступне. Прокуратура вимагає усунути Андрія Павелка від посади президента УАФ. А що сталося? В збірної України може бути тренер, якого звуть не Сергій і прізвище якого не Ребров. А хто ж саме? Руслана Малиновського назвали росіянином і вже заплатили за це гроші. І скільки коштує такий фейл? Клуб серії А відмовився платити певну суму за Артема Довбика. І хто це у нас такий жадібний? Гравці українського клубу побилися з російськими колегами в Туреччині. І хто ж наші герої дня? Павелка та Запісоцького можуть усунути від виконання обов'язків в УАФ. Прокуратура звернулася до суду.
Що? Опять?
Не опять, а знову. Скандальна справа набирає оберти. Прокуратура подала клопотання до суду про усунення президента та віце-президента УАФ від їхніх посад. Причина фігурування їх обох у кримінальній справі саме як службових осіб Української асоціації футболу і внесення ними обома 20 мільйонів гривень застави за себе за рахунок асоціації, тобто використавши кошти не за цільовим призначенням. Так, все це наслідки справи щодо будівництва заводу з виготовлення штучних полів. Відповідь УАФ була опублікована на офіційній сторінці організації у Фейсбуці, де, зокрема, знову йдеться про ризики для нашої країни залишитися без змагань від ФІФА та УЄФА. Цитуємо, таке клопотання не просто необґрунтоване, а й є прямим втручанням в діяльність громадської спілки в розумінні правил, встановлених у статутах ФІФА та УЄФА. УАФ оскаржуватиме всі протиправні рішення як в українських судах, так і в міжнародних інстанціях, зокрема Європейський суд з прав людини, куди вже направлені позови від керівництва УАФ. Тобто, з одного боку вимоги прокуратури про усунення президента та віце-президента УАФ, з іншого – ризик стати футбольним вигнанцем для нашої збірної та клубів. Продовження невдовзі. Скрипник може стати головним тренером збірної України? Головні козирі наставника Ворскли.
Поки ми всі думали, що окрім Сергія Реброва в світі не існує інших тренерів, ведучий проекту «Та то таке» Михайло Співаковський розповів, що Андрій Павелко спілкувався з тренером Ворскли щодо його ймовірного призначення на вакантну посаду. Причому навіть розглядається варіант, за якого тренер міг би суміщати цю роботу з роботою у полтавській команді.
В заборі теж написано, да?
А ми на ютуб-каналі FanDay взагалі-то вже розбирали варіанти тренера для збірної. Якщо ви не дивилися, неодмінно подивіться. Там ми називали Віктора Скрипника одним з найкращих варіантів, і аргументів на його користь наводили цілу купу.
Я себе там Вангою ніколи не вважав, але це так приємно, коли те, що ти кажеш, воно збувається на всі 100%.
Ми усі хочемо дивитися матчі збірної і, як раніше, сміятися, стрибати і плакати. До першого матчу нашої головної команди у відборі на Євро-24 проти Англії залишається зовсім і зовсім і зовсім мало часу, а тренера в нас усе ще нема. Малиновський – російський футболіст. Американські коментатори потрапили у скандал під час гри Марселю. У матчі Клермон-Марсель наш Руслан Малиновський не дуже вдало виконав удар зі штрафного. Американські коментатори компанії beIN Sports, мабуть, вирішили, що вони великі дотепники і почали палити не по-дитячому.
Малиновський, it will be the Russian, and he almost sent that one back to Moscow.
Yep, that was a Sputnik ball right there.
Навіть не знаючи англійської, неважко зрозуміти, що вони наговорили. Перекладаю. Санчес і Малиновський, який є росіянином, і він може відправити м'яч назад до Москви. А його колега, якому дуже смішно, і він йому дуже смішно підіграє, каже: так, це був спутник-бол. Руслан дізнався про цю дичину і справедливо обурився, звернувшись через Твіттер до трансляторів із питанням, що сталося, хто коментував цей матч. Коментатора, автора нісенітниці, швидко ідентифікували. Він вибачився, але зробив це також якось безглуздо, написавши, що лише раз промовив слово «Москва». І все. Однак Руслан молодець, вчинив за принципом ні обіцянок, ні пробачень і попросив коментатора спокутати провину, задонативши грошенят на потреби українців під час війни, тегнувши різноманітні фонди. Філ Шоен прийняв вимогу і як задонатив цілу сотню баксів. Добре, хоч не рублів. Дякуємо тобі, Філе. Ну і навзаєм, як то кажуть.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
У Довбика зірвався трансфер до серії А. Відома ціна на форварда, яку Дніпро-1 озвучив італійцям. Виявляється, вже цієї зими в топ-чемпіонаті міг опинитися ще один українець. Клуб серії А начебто зробив пропозицію Дніпро-1 по Артему Довбику.
Я не комментирую подобные глупости.
Видання «Туто Спорт» повідомило, що Торіно було готово придбати Довбика за певну суму. У відповідь Дніпро-1 повідомили італійців, що трансфер їхнього форварда коштуватиме 11-12 мільйонів євро. Однак туринські бики відмовилися стільки платити.
Це жлоб'йо.
Гравці Миная побилися з футболістами російської команди в Туреччині. Джерело розкрило деталі інциденту. Можна сказати, що під час зборів у Туреччині відбувся нетовариський матч між Минаєм та Шинником. Ну як матч? Махач. Ситуація наступна. Українська команда перебувала в одному готелі з клубом з Ярославля. Декілька гравців Минаю вирішили поцікавитися в колег, чому ті не протестують проти ведення війни Росією на нашій території. Але діалог не склався. Невдовзі одного з російських футболістів хтось побив у ліфті. Після цього між футболістами сталася масова бійка. За підсумками інциденту начебто постраждали четверо російських футболістів, щонайменше у двох діагностовані переломи. За словами одного з футболістів Шинника, вже після бійки один із співробітників штабу української команди попередив їх, що росіянам краще швидше вшиватися з готелю, тому що українці серйозно налаштовані і конфлікт може спалахнути з новою силою. Ось такі FANEWS. Підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео і будьте такими ж фан, як Тіаго Сілва і цей болбой Вестгема.